Церков воспоминає пам'ять мученика Емеліана Доростольського. Сей святий мученик пострадав за віру Христову в Доростолі. Це є город на Дунаї. В древності була Візантія. І вот що інтересно, у Доростолі було много слав'ян. Но це триста шістдесяті роки. Історики, як зговорилися, як некі такі злобні заговорщики, утверждають, що слав'ян в історії Європи раніше, як в кінці п'ятого і началі шестого віка не є. І на поміч нам приходить історія православної церкви, котра наповнена повними событиями участия слав'ян в церкві Христовій, а нині слав'янин Еміліан, котрий пострадав за віру Христову у часи Юліана Отступника. То совершилося в триста шістдесят третьому році. Будучи слав'янином, будучи християнином, показав особий образ защити віри Христової. Юліан Отступник – це один із тих був образів правителя, коли його піднімали його сатаністи на пост імператора, то він усім хвалився, що він демократ, що він дуже любить усіх, що виконує права і свободи, лиш стану імператором, буде благо для імперії. І тільки Юліан став на пост правителя, немедленно указав свої зуби язичника, дикаря, сатаніста і почав судити, гонити церкву Христову, але в ужасніших невидимих масштабах. Та от іменно в Доростолі під його руку попав і нині поминаємо святий мученик слав'янин Еміліан. Що нам важно з цього життя? Независимо від імперії років, всегда языческое, сатанинское проявляється в дикій агресії проти церкви. Не до кінця осмисленно ведуть себе люди, котрі, будучи безбожними, но так ненавидять людей, ходящих до церкви. Причому вони масово всі признаються, ми не знаємо, откуда агресія. Нам тут і люди, що до церкви ходять, ніч не роблять. Вони суть мирні, законопослушні, вони ведуть себе чесно, у них добрі сім'ї, благовоспитані діти. Но откуда в нас, нецерковних людей, така ненависть до них, ми не знаємо.
Удивительна річ, ведь ми тепер теж видимо масу людей, котрі совершають гонення на церкву, вони не такі уж глупі, щоб не сознавали, що на дев'яносто дев'ять процентів їх кроки злочинні, що вони злочинці, що вони порушники законів, но остановитися не можуть. Но то же саме совершається і в людях. Якщо чоловік настільки вже розвратив себе, розтлів своє серце і душу, і мозк, і перетворився вже на некое скопище гріхів, котрому сатана управляє всім, такий чоловік уже стає біснуватий, но його біснування сокритоє. Він не паде на землю, ним не трясе, но він уже ніколи не буде мирно дивитися на Божих людей, котрі ходять до церкви. Про то нам написав і апостол Павел у посланні Коринфянам у другій главі. Він так і каже: за те, що ми, православні християни, знаємо, що Бог нам приготовив за нашу віру, за наші подвиги то, що око не виділо, вухо не чуло, і на серце то не приходило чоловікові, що приготовив Бог прекраснішого на небесі любящим Його. Нам же Бог відкриває Духом Божиїм, бо Дух Божий проницає глибини і Божії. І так, для православних християн головний учитель не в академії, не в школі, не в телевізорі, не в інтернеті, а головний учитель – Дух Святий. І що інтересно, каже Павел, ми прийняли не духа міра сього, а дух міра сього – боязнь, переживання, перепужений, усіх боїться, всяди прячеться, ні в що не вмішується. І дуже легко ліпиться до злих людей, легко приймає чужу, злобну, безбожну ідеологію і має ненависть до людей церковних. А от ми прийняли Духа від Бога, і нам дарується знання, що происходить. Бо ми возвіщаємо, каже Павел, не від людської мудрості, а від того, що научено нам від Духа Святого. Наш Учитель – Дух Святий, і потому нам, наученим від Нього, дається возможність соображати духовне з духовним или бездуховне із бездуховним. Для сього світа нині настільки сатана все то змастив, що границі, де добро і де зло, практично не видно.
Сразу, якщо ти не маєш опит духовний, бо чоловік душевний не приймає то, що Духа Божого. То, чим ми обладаємо православні канонічної церкви, ото, що розуміємо, як два раз два, ото, що наші маленькі діти осознають, вдруг люди вне церкви, навіть професора, академіки, навіть високопосадовці, но вчистую не розуміють і видають наші знання духовні і нашу віру за некий фанатизм, хтось їм там гроші заплатив, вони ся чужі в державі подчиняють, вони шпійони другої держави. Ми таку пісню від безбожників антиправославних наслухалися в Австро-Венгрії. Щоб всіх тих русинов, котрі хочуть бути православними, судити не просто, що хоче вибрати православ'я, бо за це не можна було судити. І тоді ще рахувало правом чоловіка. А якщо зробити, що русини Карпатської Руси шпіони другої держави, а от тоді вже прокурори почали судити, судді виносити приговори. Однако про духовноє надобно судити по-духовному. Но, каже Павел, я вначалі теж з вами не міг говорити глибоким духовним язиком. Я сперва учив вас молочком, простими питаннями, а потім уже пізніше я відкривав перед вами нові глибини християнського учення. І потому не діліться і не переживайте, що ви раді Христа, у вірі Христовій становитеся тими, які чимось жертвують. Тож, держася того, ми й тут, діти Божі, возростаючі з маленького горчичного зерна у велике дерево віри, а у вічності разом з святим слав'янином Емілієм Емеліаном можемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.